Друзі, всім доброго дня! Сьогодні будемо з вами грати варваром, який був найсильнішим в попередньому сезоні. Він в нас буде грати через могутній кидок. Будемо перевіряти силу цього персонажа, наскільки далеко він зможе зайти в такі активності, як яма, що він може взагалі в ній зробити.
Будь начеку.
Якщо ви хочете побачити оновлений білд на цього персонажа, можете або просто перейти за посиланням в описі, там буде обов'язково посилання на новий білд. Якщо вам буде цікаво, ну або якщо вам буде щось незрозуміло, ви зможете написати в коментарях, щоб я зробив нове відео по гайду на цей клас, саме на цього персонажа, на цього варвара. Але я думаю, це не знадобиться, якщо знадобиться, то зробимо. Хочу сказати відразу, що хоч цей варвар зараз знаходиться вже на другому місці, а не на першому, він достатньо сильний з попереднього сезону. Він піднявся в силі за рахунок нових аспектів. Просто зараз є інший білд на варвара, який перевищує по силі саме цей білд, який ми зараз граємо. Але я хочу сказати, що якщо вам цікаво пограти за варвара, який саме грає через могутній кидок, або якщо ви хочете перезібрати того варвара, що у вас уже був, цей персонаж до цього часу має досить великий демедж. У нього дуже гарний показник по урону, у нього чудовий показник по захисту. Тож, я думаю, що цей білд досить заслуговує на те, щоб мати своє місце в ладері і щоб мати гравців, які полюбляють грати взагалі за варвара. Ми з вами всього-навсього перевіримо, наскільки далеко він може зайти в ямі, але я скажу, що для будь-яких активностей в грі він підійде чудово. Він дуже чудово підійде для того, щоб проходити босів, тому що в нього дуже хороший урон по одній цілі. Він дуже класно підійде для такого контенту, як Цитадель, де нам потрібно вистояти, наприклад, якісь атаки головних босів Цитаделі.
Він чудово себе покаже, я думаю, в П В П, тому що він має таку кількість здоров'я, що якщо ви будете грати проти персонажа, в якого здоров'я не так багато, ви стовідсотково переможете. Тим паче, якщо використовувати такий предмет, точніше такий амулет, як Селі, то ви без проблем зможете виграти в цьому режимі. Ну, це якщо вам цікаво П В П. Якщо ж не цікаво, я думаю, що будь-які активності цим варваром ви зможете йти. Якщо по якійсь причині вам не подобається, наприклад, варвар на стрибках. Ну, як бачите, цей рівень він йде досить жваво. Я думаю, що ми пройдемо його навіть за чотири хвилини, скоріше за все. Бо до боса не так багато часу у нас залишилось. Я думаю, що не на значну кількість, але його все ж таки підняли трошечки в уроні. По моїм підрахункам, все-таки білд посилився. Чому, до речі, починаємо з невисоких якихось рівней ями, щоб ви розуміли, ну, чи зможе бігти, наприклад, він щось швидке. Ну, як бачите, що цей рівень ми пройшли за чотири хвилини, я вам більше скажу. Ми і сімдесят п'ятий пройдемо за чотири хвилини. Для того, щоб бігти жвавіше, нам, скоріше за все, потрібно буде просто не сила навіть персонажа, нам просто потрібна більша кількість швидкості. Це або заміняти якісь руни в нашому білді, або ж, або ж дістати кращі єни, на яких, наприклад, висока швидкість руху. Ну, друзі, побачимо. Це потрібно перевіряти вже, я думаю, в іншому відео. Це, ця збірка саме зібрана під те, щоб максимально високо йти яму. Будемо перевіряти саме це. Давайте пройдемо вісімдесят п'ятий ще рівень. Ну, по моїм підрахункам, вісімдесят п'ятий рівень він іде десь за п'ять хвилин, вісімдесят, вісімдесятий за чотири хвилини, дев'яностий за хвилин шість уже. Далі я ще не спробував їм підніматися. Я думаю, що, можливо, в цьому відео ми це якраз і зробимо. Ну, я вважаю, що якщо у вас ціль пройти до сотого рівня, то на сезоні, якщо ви захочете зібрати цього варвара, я думаю, ви сто відсотків зможете закрити сотий рівень ями, тому що я вважаю, що на сезоні завдяки бонусам від відьомських сил і від каменів, які ми використовуємо, рівень персонажу залишається таким же, тільки на п'ять-десять ям вище, ніж на несезоні. Тобто, ну, сила персонажа приблизно плюс десять-п'ятнадцять відсотків. Тому я думаю, що у вас не буде ніяких проблем для того, щоб комфортно закрити сотий рівень ями. А сотий рівень ями, як на мене, це той самий рівень, який нам потрібен для того, щоб закрити весь контент у грі. Тобто я вважаю, що після сотого рівню, ну, мало є, скажімо так, сенсу йти вище, тому що на сотому ми вже можемо із шансом в сімдесят відсотків прокачати наші камені там дев'яносто якогось рівня до сотого рівня. Тому вище сотого рівня, ну сто десятого це максимум, щоб був стовідсотковий шанс для підняття каменів. Сенсу йти далі немає. Тільки якщо ви хочете просто перевірити, наскільки геть сильний ваш персонаж. Тому я думаю, друзі, що якщо ваша ціль прокачати персонажа, який може підняти максимально рівні своїх е, гліфів, вам цей варвар чудово для цього підійде, тому що білд посилили завдяки новим аспектам, він нічим не гірше, ніж був до цього, він навіть сильніший, аніж був до цього. Тому, друзі, я думаю, що він все ж таки має право на існування, і кому не подобається, наприклад, варвар на стрибках, тим дуже сильно, я думаю, сподобається цей білд. Ну, як бачите, на вісімдесят п'ятому рівні в ньому, в нього також немає ніяких проблем для того, щоб пройти цей рівень. Я не думаю також, що по планеру у вас будуть якісь питання. Але все ж таки, якщо будуть, ну, можемо записати відео нове про цей білд. Якщо цікаво, друзі, то запишемо обов'язково. Якщо вам це потрібно, напишіть про це, будь ласка, в коментарях.
Тому що, ну, якщо не напишете, то буду вважати, що і так все зрозуміло і не потрібно <laughs> нічого нікому пояснювати. Ну, більше, що змінилося, це все-таки аспекти, трошки змінився парагон, змінюється один гліф, це сто відсотків, що я пам'ятаю. Дошки, звичайно, трохи всі трошечки перероблюємо, тому що там по-іншому нам потрібно йти, але всі гліфи залишилися ті ж самі, змінюється тільки всього-навсього один гліф, змінюються трошки наші пасивки, але в основному всі предмети залишаються такі ж самі, як у нас були і до цього моменту. Слухайте, ну чудово йде цей варвар, як на мене. Ви бачите, що невелика різниця. чотири хвилини і ми також уже біля боса. Тобто великої різниці, що йти вісімдесятий рівень, що вісімдесят п'ятий немає, тому що він і там, і там сильний. Я думаю, що зараз схожа історія буде з дев'яностим також. Ну, ми це зараз обов'язково перевіримо. Хоча бачимо, друзі, вже, що ну, все ж таки боса ми б'ємо трошки довше. десять двадцять, ну тобто десь чотири з половиною хвилини, майже п'ять хвилин ми йшли цей портал. Ну, це ще в нас не прокачані зовсім гліфи до максимуму. Оце якраз нов-, новий гліф. Гліф помсти. Його якраз ми використовуємо новий. Хоча я думаю, що і старий гліф можна використовувати, ніякої проблеми в цьому також не бачу я.
Что-нибудь да пригодится.
Єдине, до речі, що, друзі, хочу сказати, це те, що якщо ви граєте, наприклад, не зі зброєю, не з, з цією зброєю, а з мечем дворучним, то вам потрібен буде в парагоні трошки, трішечки інший гліф, в якого буде підніматися урон від дворучного меча.
От не згадаю. Ось цей гліф. Ми його будемо використовувати замість гліфа, який... Замість цього гліфу. Це якщо ми будемо використовувати наш меч дворучний унікальний, ось такий. Ну, на цьому, друзі, всі відмінності. Якщо раптом вам це було цікаво, давайте краще далі спробуємо пройти нашу яму і подивимося, як далеко все ж таки зможе зайти наш варвар. Я думаю, що геть високо ми їм не будемо йти, але якщо буде таке бажання і можливість, то можна, в принципі, спробувати. На несезоні все ж таки персонаж трошечки, я думаю, слабіший, ніж на сезоні. Але, як ви бачите, ми можемо спокійно їм грати і тут, без ніяких проблем. Тобто цей білд можна спокійно використовувати для того, щоб комфортно грати нашим персонажем. Я думаю, що буде час. Прокачаємо гліфи на всіх персонажах. Хоча я думаю, що в більшості, мабуть, людей е, взагалі є якихось, можливо, два-три персонажі, персонажі, за яких вони грають. Або в кожному сезоні по одному, тому що сенсу розкачувати цілу купу заново нових персонажів, ну, я думаю, є сенс тоді, коли з'являються все ж таки якісь нові цікаві білди. Ну, наприклад, цього персонажа, точніше цей білд, я б, скоріше за все, не збирав би на сезоні, тільки по тій причині, що він в мене є на звичайному режимі. Але якщо ви раніше за нього не грали, чи якщо ви його ще не збирали, то можна його зібрати при бажанні. Якщо хочеться пограти ще якимось білдом на варварі. Він є достатньо іграбельний.
якщо по якійсь причині вам не подобаються стрибки. Варвар через стрибки. Ну, точніше, через землетрус, але про це вже в другому відео, я думаю, поговоримо з вами. Слухайте, друзі, ну, дев'яностий рівень, я думаю, що за хвилин шість-сім ми пройдемо сто відсотків. Тобто комфортно він бігає за три-чотири хвилини, ну, дивлячись все від предметів, звичайно. Він буде проходити швидко десь вісімдесятий вісімдесят п'ятий рівень. дев'яностий я б уже не назвав таким швидким. Це хіба що якщо ми будемо грати з кимось в групі, тоді так. Інші персонажі нам зможуть трошки допомогти рухатися швидше. Але, друзі, наголошую на, на тому, що якщо ви хотіли сильного варвара, не тільки по силі, а й в захисті, цей варвар дуже чудово підійде для хардкору. Я, мабуть, не пам'ятаю, чи взагалі він у нас, цей варвар, помирав хоч раз, хоч на якомусь режимі. Це, я, я думаю, одна з найкращих збірок для того, щоб ваш персонаж постійно жив. Вмерти їм практично нереально. Це потрібно стояти або нічого не робити на мапі, або, ну, я навіть не знаю, в нього дуже висока стійкість, це один з найкращих танків в грі. Ну, щоб пояснити це, скажімо так, звичайними словами, це один із найзахищеніших, я думаю, білдів, які чудово підійдуть для того, щоб, наприклад, якщо ви хочете закрити ачівку на те, щоб пройти персонажем високо десь на хардкорі, то це, звичайно, буде цей варвар. Це чудовий вибір для людей, які хочуть не вмирати на хардкорі. Ну, або для гравців, які просто хочуть спокійно себе почувати в тому чи іншому контенті на звичайному режимі. Як на мене, то дуже чудовий вибір. До речі, напишіть в коментарях, чи цікаво вам взагалі щось почути про Diablo три.
Бо всі забули чомусь про цю гру, але я знаю, що є гравці, які в неї до цього часу грають. Я, якщо чесно, в неї вже не грав два роки, може навіть більше. Тому що, ну, рік це точно, якщо не помиляюсь, чи півтора. А може і два уже, навіть не згадаю. Я просто там для себе, скажімо так, всі гештальти закрив, пройшов сто п'ятдесятий рівень і на звичайному режимі, і на хардкорі. І коли вийшла нова гра, то я, мабуть, в третю частину і не повертався. Якщо вам щось цікаво послухати про третю частину, то можете написати про це в коментарях. Буде взагалі цікаво дізнатися, чи комусь ця гра ще цікава, чи хтось хотів про неї щось почути. Добре, друзі, будемо далі дивитися, що в нас тут по нашій четвертій частині. Слухайте, дуже жваво йде варвар. Я б не сказав, що це один із найспритніших білдів, але точно один, мабуть, із найсильніших. Тому що, звичайно, по стійкості це просто прекрасний вибір, як на мене. Ви, до речі, бачите, що в цьому білді в мене стоїть ланцюг. Так, вісім, це ми за сім хвилин пройшли до боса. Слухайте, ну непоганий результат, як на мене. Не найкращий, але непоганий. Мабуть, ще спробуємо з вами пройти дев'яносто п'ятий рівень і на цьому будемо завершувати. Чому стоїть ланцюг? Тому що на сезоні ми можемо використовувати силу, яка буде стягувати монстрів. Це буде і наша піраньяда. Ми можемо там також використовувати ауру, яка буде стягувати монстрів. Або якщо ви дивилися відео про камені всі, то там теж є унікальний камінь, який буде допомагати нам стягувати монстрів. Тому ланцюг ми там не беремо, ось цю здібність. На звичайному режимі я трошки змінив, скажімо так, наше дерево навичок, тому що все ж таки без ланцюга трош, трошечки складнувато нам тримати монстрів під контролем. Тому все ж таки, друзі, вирішив його поставити в нашому білді. Так, ну давайте прокачаємо наш символ трошечки. Ця зброя нам точно не знадобиться. Меч, до речі, непоганий. Випав би він нам іще б раніше, коли ми шукали меч на інший білд. Ну, залишимо на всяк випадок. До речі, про що хотів розповісти. Всі чомусь шукають речі на дві-три зірочки, я все ж таки, ну, на великі афікси, я все ж таки б залишав би речі, які нам потрібні для білду, а не просто з зірочками. Тобто мені тут потрібна і сила, і максимальне життя, а третій афікс я можу змінити в окультиста. Тому що зараз в мене один варвар взагалі бігає з булавою, а на мечі в нас критичний урон.
Я кую только морковь. Тебе что нужно?
Тому коли збираєте свої збірки, давайте ще дев'яносто п'ятий спробуємо. Тому коли збираєте свої збірки, я б вам радив все-таки звертати увагу, які саме типи зброї гравці пропонують вибирати для того, щоб, скажімо так, максимальну користь від свого білду отримати. Тобто, якщо ви бачите, що у некроманта, наприклад, не дворучна коса, а саме дворучна булава, то беріть, звичайно, дворучну булаву. Якщо ви бачите, що десь в білді дворучна сокира, а не дворучний меч, то беріть дворучну сокиру, тому що це прямим чином пов'язано з нашими всіми бонусами, наприклад, в парагоні, або в нашій спеціалізації, або у вміннях. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли, друзі. Тобто, звертайте увагу на те, що саме гравець вибирає з цієї зброї. Ну, знову трошки в нас щось вирішила повиснути гра. Ну тоді, друзі, я думаю, цього буде достатньо. На цьому етапі будемо завершувати. Я думаю, що дев'яносто п'ятий цей варвар в будь-якому випадку закриє. На сезоні він сто відсотків закриє і дев'яносто п'ятий, і сотий портал. Тому це, я думаю, чудовий вибір для того, щоб пограти якимось білдом варвара, припустимо, на сезоні, якщо ви хотіли спробувати ще якийсь білд. Якщо це відео було вам корисним, можете поставити вподобайку. На цьому каналі будуть виходити інші відео на інші різноманітні теми по грі Diablo чотири, можливо, не тільки по цій грі. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі в нових відео.